Пішов захищати Україну у 18 років. Рік провів на фронті і загинув у 19. У Житомирі в останню путь провели захисника Кирила Шкуропінського.
З початком повномасштабного вторгнення Кирил самий перший, не дивлячись на те, що йому тільки виповнилось 18 років, він зробив все для того, щоб стати на захист нашої держави. Для нас він завжди був захисником, нашим хлопцем, нашим юнаком і залишиться в наших серцях найкращою дитиною, найкращою людиною.
Батько Кирила брав участь у антитерористичній операції. Зараз також захищає Україну на фронті, так само, як і старший брат загиблого героя.
Кирил, він такий завжди був оптимістичний, завжди був геройськи настроєний до всього, налаштований. І мені здається, ну, якби побільше таких людей було в Україні, може б сьогодні вже в цій війні був би просто кінець.
Кирило навчався на кухара-кондитера. Навіть на бойових позиціях він не забував про пари. Підключався до конференцій прямо з окопів та бліндажів.
Він дуже прекрасний кухар. І саме коли він був там, він дуже часто телефонував, питав порад, тому що він своїх побратимів балував стравами, які він навчився, вже на той час навчився. І він казав, у мене все дуже добре виходить. Я буду в дійсності, каже, коли я прийду з війни, я буду працювати тільки кухарем.
Кирило дуже любив життя. Він завжди шукав оптимізм у всьому і знаходив виходи зі складних ситуацій. Ідучи захищати Україну, він вже планував своє мирне майбутнє.
І останні слова були його, коли він їхав уже туди, він мені написав, що я думаю, на випуску ми будемо з вами вже в мирній Україні гуляти наш випуск, відмічати його. Я обов'язково на ньому буду. Я думаю, що він буде серцем, душею, він буде з нами.
У скорботі за загиблим воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.